Подивіться, які там очка. Оріончик, привітай всіх з Новим роком. О, так, так, посвіти своїми фонариками, давай. Ліхтарики. Ой. Стільки днів він ялиночку не трогав, тільки оцей колокольчик знімав. От, і зараз, мені здається, його зніме. Вони хитренькі, вони знають, що колокольчик це він сигналізує, коли вони трогають ялиночку, тому вони його знімають. Угу. Він ще може його взяти в зубки кудись понести. Так? Новорічне чудо мале. Оп.